Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо розбирати займенники і нарешті в нас фінал. Це два останніх займенники both і none. Всі решта ми вже розібрали. Ось яка в нас здоровенна виходить таблиця, просто безмежна. І чим далі, тим вона більше, ширше. Ну що ж, і отже, в нас перший в черзі буде both. Обидва. Both, як правило, вживається з двома предметами або з двома людьми. В цьому смислі він дуже схожий на neither, either, і здебільшого вживається у ствердженнях. Він буває в питаннях, е, з ним таке може бути, але в основному більша частина випадків вживання both – це ствердження. Він може бути в питаннях, але точно ніколи ми його не зустрінемо у запереченнях. Перший випадок, як він може вживатися: Both, далі предмет або людина номер один, далі and і далі предмет номер два. Ну, якщо ми візьмемо приклад, буде десь таке: Both Sam and Rick can play tennis. Тобто обидва хлопця, і Сем, і Рік, уміють грати в теніс. Ось предмет номер один, ось предмет номер два, ось у нас both і ось and. Може бути такий варіант. Далі може бути інший варіант. Ставимо both, а далі буде множина. Двоє в множині. Ми ж можемо сказати, обидва хлопця вміють грати в теніс. Це буде абсолютно те саме. І тоді це буде так: both boys can play tennis. Both може також вживатися з of, але якщо ми вживаємо of, зазвичай далі буде займенник. Або us, або them, або you. Коротше кажучи, займенники у множині. Ми обидва, їх обидва, ви обидва і так далі. Ну, от тут можна було би сказати, що both of them can play tennis. Ну, от практично і всі його варіанти. Тобто дуже схоже, знову ж таки, на either, може бути з of. Єдине, що either з or, а не з and. Neither так само з of може бути, і з nor. Ну от both, оскільки він стверджувальний, він не може бути з or і не може бути з nor, але зато він може бути з and і може бути з of. Їдемо далі. Тепер абсолютний його антипод, протилежність, як завгодно. Це буде none. І none можна вважати протилежністю не тільки both. None можна вважати протилежністю each, every, all. Він є їх антиподом, тому що він вживається тільки в запереченнях. Він є абсолютно заперечний, негативний і все таке інше. І що Що в ньому добре, те, що з ним можна робити заперечення. Без усяких not, без усяких no, він сам по собі є негативним, таким самим, як nothing, nobody і no one і так далі. None можна перекладати як жоден або ні один, що в принципі те саме. І е, що в ньому ще добре, він вживається більш як з двома е, предметами або людьми. Чому це добре? Тому що коли в нас двоє, ми можемо вжити neither, ми можемо вжити either, і це буде добре все, ми покажемо, що ні один, ні другий. Але коли в нас більше, тоді нам потрібно щось інше. Ми не маємо права ставити neither, either. І тоді ситуацію нам порятує none. Значить, треба напишемо, що він negative. Це, в принципі, зрозуміло, але нехай буде. І ще, що цікаво, none не потрібні іменники, займенники, після нього може нічого не стояти. І на перший погляд це нібито складно, але насправді це безцінно. Тому що можна не морочити голову з одниною, можна не морочити голову з тим, що воно там обчислюване, не обчислюване, щось там іще. Просто none поставили, і цього досить. В реченні в нас буде стояти none, і далі в нас буде дієслово. І тут іще радісна новина, дієслово може бути як в однині, так і в множині, без різниці. Ну, це насамперед стосується дієслова бути, тому що фактично тільки це дієслово змінюється в однині і в множині, але тим не менше може бути в однині, але може бути і в множині. Це вже що більше подобається. Насправді, такі речі видні в контексті. Коли в нас, приміром, питання, чи там залишилися ще яблука в пакеті, я можу сказати, жодного яблука не залишилося, і поставити none is. Тобто ні одне яблуко там не присутнє, ніби так буде получатися. Ну, можу сказати і none як are. Теж буде правильно, тому що ніяких яблук типу в пакеті немає. Крім того, none, як і любий нормальний займенник із цієї групи, може вживатися з of. І от коли none вживається з of, тоді після нього може бути іменник у множині, ясна річ, або займенник теж може бути. Ясне діло, що теж у множині. Тобто them, you, знову ж таки, і все таке. Ну, тепер глянемо, як це в реалі відбувається. Ну, от, приміром, діалог буде в нас такий: Have you got any apples? Чи є в тебе яблука? Відповідь одним словом none і крапка. Більше нічого не треба говорити. Чи є в тебе яблука? Жодного. Отак буде це перекладатися. В принципі, можна сказати I don't have any apples, ради Бога, це буде правильно. Або I haven't got any apples, або no, I haven't, або ще щось таке, або можна просто одне слово. Або можна, приміром, таке. I have two friends, I have, нехай не two, нехай буде many friends. I have many friends, далі кома, But none is married. Тобто в мене багато друзів, але жоден з них не одружений. Або жодна з них не заміжня. Тут не зрозуміло, тому що що дівчата, що хлопці однаково звучать. От, будь ласка, у нас дієслово в однині. Чому? Тому що можна в однині, можна в множині, це вже я як автор, я так це бачу. Ну і далі просто none стоїть, воно є підметом фактично. Це підмет, це присудок. Все як має бути. Тобто тут none може навіть підметом виступати, це абсолютно не проблема. Тепер, якщо ми будемо мати of, тоді буде це звучати, оця фраза буде звучати ось так. None of my friends. І далі те саме, is married. Жоден з моїх друзів не одружений. Ось наш іменник в множині, і ось none. Перед ним з of. Of дає можливість поставити після none якісь слова. Іменники, займенники, none of them може стояти, в принципі, none of us може бути, ніхто з нас, тобто жоден з нас. При тому мається на увазі, що нас більше двох. Тобто нас там багато, і оце взагалом все. Тут є деякі нюанси, про які я умовчую, але зараз вони, ну, в принципі, не важливі. Отже, це вже, наскільки я пам'ятаю, четверта частина, або третя частина, я вже загубилася, але менше з тим. Посилання на всі попередні частини будуть в описі відео. Я обов'язково зроблю по можливості побільше вправ на цю тему, тому що тема цікава. Ці займенники всі дуже популярні, дуже вживані, і їх треба знати. Треба вміти ними користуватися, тому що це дуже-дуже класний, гарний інструмент, і можна робити великі речі ним, і тому треба його обов'язково освоїти і знати. Посилання на скріни також в описі відео. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, далі буде.